Кінець хаотичній торгівлі у Рівному. Зокрема, на вулиці Шевченка підприємці мають звільнити торговельні місця до 1 червня. Одне з питань на виконкомі.
На вулицях Гетьмана Полуботка від вулиці Гетьмана Сагайдачного до вулиці Пересопницької зі сторони парної нумерації будинків, Пересопницькій від вулиці Гетьмана Полуботка до торговельного ряду з продажу зрізаних квітів власного вирощення зі сторони непарної нумерації будинків до 31 грудня 2024 року.
Погодили члени виконкому і місця для сезонної торгівлі квасом та морозивом. Також одноголосно проголосували за положення про премії в різних галузях мистецтв.
Засновані чотири мистецькі премії. Це премія імені Уласа Самчука в галузі літератури, імені Георгія Косміаді в галузі образотворчого мистецтва, імені Василя Павлюка в галузі народного мистецтва і міська молодіжна премія в галузі театрального мистецтва імені Олександра Храпаченка.
Одним з питань, що викликало у членів міськвиконкому найбільше дискусій, є робота одного з супермаркетів у нічний час. Його представники хочуть, аби магазин міг працювати до 23:56 та відкриватися о 5 ранку. Це викликало невдоволення у начальника управління патрульної поліції Рівненщини.
А яким чином співробітники будуть добиратися в комендантську годину на роботу?
Це саме в мене питання.
Да, і вже наперед всі інші магазини я просив би пропрацювати теж, тому що ну, я все розумію, але цього не розумію. Тому поки є комендантська година, її треба дотримуватися.
Як зазначає представник мережі, нині частина супермаркетів у Рівному й так працює майже до опівночі, а співробітники не покидають робочі місця до кінця комендантської години.
Магазини АТБ Маркети працювали до 23:56 і, наскільки ми знаємо, до цього часу ніяких інцидентів не було. ТОВ АТБ Маркет забезпечує всі вимоги, які вимагає міська влада, і ну, наразі ніяких звернень не було до АТБ Маркет, що ми щось десь порушили.
Заступник міського голови Артем Ганущак наголосив членам виконкому, що мережа цих супермаркетів платить великі податки до бюджету. І нагадав тим, хто проти такого режиму роботи торговельної мережі, що ці кошти йдуть і на їхні служби.
З яких ми, в принципі, забезпечуємо в тому числі і ДСНС, і Збройні сили, і поліцію в тому числі. Ви зверніться, ми після цього з вами залишимось, звернетеся до нас, в тому числі, щоб ми проконсультували з військовою адміністрацією на можливість отримання перепусток для добирання в комендантську годину, для того, щоб не було конфліктів, дійсно, як каже пан Сергій, щоб не було конфліктів з поліцією, щоб це все було законно.
За графік роботи одного з магазинів до 23:56 члени виконкому не змогли досягти потрібної кількості голосів. Тому поки що зголосилися на тому, що супермаркет відчинятиметься о 5:30 та зачинятиметься за 30 хвилин до комендантської години.
Хто за? Олександр Анатолійович, ну що ви це? Одноголосно. Рішення прийнято.
20 за, да.
Окрім цього, члени виконкому обговорили питання, що стосуються захисту дітей, протипожежного стану навчальних закладів та проведенню імунопрофілактики у місті. Загалом винесено було 13 питань. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.